Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми продовжуємо грати з вами в Cargo Simulator. Нам треба зараз довантажити бігом це все. Дядько, вантаж спочатку те, що швидкісне. Ну, ти дурненький чи що? <laughs> Ясно. Так, payments одразу, бо я потім забуду. Я би взагалі світло не вмикав. Є якась різниця з світлом чи без? Типу. Мені потрібен ще один працівник. Терміново. Тому що вони не вивозять це. Блін, ну розширятись, я не знаю, мені ще якось розширятись не дуже. Це я можу брати кредити, да? Позики брати. Ого. Так, ну ми на сьогодні закінчимо, а потім уже видно буде. О. Трошки заробили. Чуть-чуть. Працюємо, працюємо. Нам потрібно розширятися. Так, сюди, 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 да. Тут трошечки швидше буде. У них є якийсь порядок хоч би, чи вони просто. Не тою стрічкою, не тою. Блін. Блін, ну як це? <laughs> Їжджай тоді, доставляй давай. Все, і на цьому будемо закінчувати цей робочий день. Мені треба ще один касир, а для цього мені треба 30 рівень. А ще мені треба розширитись. А скільки вартує там розширення? Ну ще раз.
3500. Блін, багато. Дорого. Штуку треба заробити. До мене йдіть сюди. Сюди, сюди, да. Так, що тобі треба? Яку? 8240. Секунду, в смислі, блін. Та ти дурак, ну для чого ти. Ой, дурак. Дурне ти, дядько. Я ж. Ай, ладно, пофіг. <laughs> Як хоче, хай таке робить. Його справа. Аби тільки робив правильно. Ти що? Що ти робиш? Ти розбиваєш мені машину, ти! А що ти зробив? А для чого ти його підняв і в мене кинув? Ти дурний? Тобі начистить морду? <laughs> Я просто не поняв, не зрозумів тільки, що цей мувік взагалі. Для чого він це зробив? Ну, типу. Так, ну нормально, нормально. Та капець, ну ти прикалуєшся. <laughs> Ой, капець бабла. Капець бабла багато. Чи можна було б нову машину купити? Ну, подивимось. Жалко, що не можна старі продавати. Блін, можна спробувати позику взяти? Ну, типу. Ну, блін, ну давайте спробуємо, ні? Не знаю, не впевнений я. <laughs> Я навіть в грі дуже не хочу цього робити. Ну, давайте по приколу візьмемо, да? <laughs> Взяли <laughs> позику невелику. По приколу буквально просто. Щоб знати, як воно. Так, і купимо оце. А тепер підпишемо угоду. Де в мене partnership? О. Підписали угоду. Все. <laughs> Ми одразу ж виплатили. <laughs> Окей. Так, ну давай, дядько, бігом це все заносим, чи ми будемо тягнути час.
Ну да, ми сьогодні прям дуже багато витратили бабла. Ну що поробиш? Що поробиш, таке життя? 24 level. Так, а тут мені цікаво хто. Не лізе, да? Ну нічого, нічого. Мені потрібно купити... Оце мені треба. Мені потрібно купити допло. І я буду першим, хто покатається на допло. <laughs> Блін, чого то туди пішов? Ну ладно. 2500. Давай візьмемо банку позику. Взагалі, цим гратись не дуже прикольно, але давай візьмемо. Ну, типу. І одразу купимо допло. Давай. Ух ти ж. Ну да, ми типу в мінус йдемо, але ми так прискоримо процес розвитку нашої пошти. Ні, допло це круто. На допло зараз поганяємо. Бачите, настільки більше в нього влазить. Мені здається, що нам його поки що й буде достатньо якраз. Він їде, і я їду. Ой, його так не заносить. Упс. Буває. <laughs> Ми ж тільки-тільки почали на ньому грати. Так, а це було тільки що сумно. Да, бо ми не розмансили. На іще. <laughs> Нічого, фігня все це.
А якщо не закривати багажник і їхати просто? А, він сам закриється, зрозумів. Блін, ну машина об'єктивно краще, яку я зараз розгачу просто в хламіну. Судячи з усього. <laughs> Ну, буває, буває. Що поробиш? Мені дуже подобається на ньому ганяти. Нічого, зараз пофіксимо. Я просто хотів от прям перевірити її наповну сьогодні. Блін, чого не можна ці стовпи зносити, а? Та їдь ти, блін. Там не було текстури, це дурниці. Блін, а цікаво, що буде, якщо повністю зламати машину? Але я не хочу перевіряти по тій причині, що якщо таке дійсно щось буде, то буде, мабуть, ну, типу, якщо дійсно вони просто візьмуть і скажуть, типу, все, в тебе нема машини, ну, типу, цієї, то в мене кредит же ж висить там. Це, мабуть, не дуже добре. Та задолбав. Та пофіг, 92 нормально. Було б добре, якби можна було ще одного працівника тепер найняти, да? На касу або на доставку. Блін, на доставку, мабуть, прийдеться. Доставка довше. А, ух ти, можна так поганяти. На L-Light. Давайте так поганяємо. Ой. Ну, тут трошки незручно, але цікавіше, наче виглядання. Це є. Молодець. Ну та ні, та в смислі, воно мені зарахувало. Ой, мою позику <laughs> як заробіток. Не надо мені позику зараховувати як заробіток, бо я забуду. Рахунки одразу сплачуємо. Позики. Що там? Так, ну я тоді буду поки що на допло ганяти.
Поки я собі ще одного працівника дозволити не можу, типу. А, ух ти. Ти, типу, носиш, да? Молодець. А куди ти будеш нести? Ні, ти туди не неси. Для чого туди нести? Все, це все branch delivery. Ти одразу їдь. Я не одразу їдь. <laughs> Так, а куди ти будеш його нести? Сюди? Знаєш, давай я заберу її. І решту дня, типу, працюйте. Блін, мене забирають досвід через це. Це репутація, це не досвід. Прикол. А, на репутацію срати, да? Зрозумів, все. Це чисто бабки на ремонт. Угу. Добре. А, ясно. Та задолбали, стільки можна мені репутацію просаджувати, блін. Цікаво, в цій грі є логіка, чи, типу, чим більша машина, тим зручніше їздить буде. О, його теж заносить. І ми можемо ще одну угоду, мабуть, підписати, да? І мені вже негайно потрібен ще один працівник. Я би хотів, щоб мені зразу двох можна було. Чого тільки один? Це для мене не дуже добре. Ну що ви тут, норм? Ой-ой. <laughs> Так, давай зараз завершуємо цей день. Ну та куди мені розширювати офіс, а? У мене тут якби і так нормально все. Ні? Поки що незручно, що немає працівника. Не вистачає мені воділи одного і касира. Payments. Давай. Так, я, мабуть, тобі сюди маленьких напхаю, а собі заберу великих. А? Fast delivery, да? Ну, давай я собі заберу. Ого, не вміщається, нічого собі. Ну то все, дядя, ти тоді їжджай.
Все, магазин зачинений. Ну, воно пише магазин, типу. А, я не можу на планшеті. Я можу відкрити планшет, але не можу нічого на ньому робити. Кошмар. Чого так? Де логіка? Тут готово. Сюди ставимо і раз. Готово. Ну, давайте перевіримо, ладно. Припинив працювати. Ні, все нормально, ладно. Зрозуміло. Просто заплатив якусь суму, вони мене, типу, відтащили і все. Зрозумів. Добре. Нам це тільки на руку. <laughs> Бо якби нам забрали зараз у нас машину, було б нам значно-значно гірше. Я сподіваюся, це останнє вже. Блін, мені вже їздить набридло. <laughs> Так, і тут можна закінчувати день. Так. Можна закінчувати день і можна закінчувати сьогоднішню серію. Так, ми вийшли з вами в плюс. Прикольно. Ну, це customization, потім подивимось, може пограємося з цим customization трошечки. А мені більше цікаво payments. Типу, оце. Пише, що потрібно 30 рівень. У нас 28-й, там трошечки зовсім залишилось, так що наступного разу у нас точно вже буде наступний новий працівник. А поки що на сьогодні все. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, найкращого дня і всім всього найкращого, в принципі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і донатьте на ЗСУ. Всім па-па!